Доброго дня, малята! Запрошую вас разом зі мною розім'яти пальчики. Готові? Починаємо!
Ось дідусь, а ось бабуся, ось татусь, а ось матуся, а мізинчик то маля, ось і вся моя сім'я. Нумо, браття, до роботи, не страшні нам всі турботи. Треба дров нам нарубать, щоби пічку протопить. Тобі воду слід носити, а тобі обід варити, тобі треба посуд мити, щоб могли ми відпочити. Потім будем ми співать, гарно будем танцювать, наших діток забавлять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять.